Банно-пральний комплекс для військовослужбовців 61-ї окремої механізованої степової бригади передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Наше місто є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку захисників. Мобільна лазня обладнана усім необхідним для автономної роботи – потужним генератором, бойлером, резервуаром для води на 200 літрів. Автономність та мобільність – головні її переваги, адже вона без проблем може переміщатись разом із підрозділом. На передову від громади передали вже більше 10 таких лазне-пральних комплексів.
Ми отримали сьогодні банно-пральний комплекс на 4, як ви бачили, на 4 особи, які можуть одночасно митися, з підігрівом, сушилка, стиральна машина, індезіт, от, якби з генератором, повністю автономна, в якій можна наляти воду і в польових умовах, і в міському. Тобто універсальний варіант. Солдат зможе помитися, постиратися, привести себе в порядок і виконувати свої обов'язки ще краще, ніж він виконував до цього.